Вітаю усіх! Сьогодні я готувала салат швагер. Для цього я взяла частину капустини, десь грам триста п'ятдесят, пошаткувала її, одну морквину стерла на терці, десь грам сто та морквина має. Потім поставила сковорідку на вогонь і влила чуть-чуть олії для того, щоб тільки змочити дно сковорідки. І висипала капусту, підсолила її, перемішала і зразу ж всипала натерту моркву. Так, добре перемішала. І треба протушити їх не до готовності, а до напівготовності, так що потім у салаті е, капуста з морквою хрумтіли, а не були м'якими. Ну, десь хвилини чотири-п'ять, в такому на помірному вогні. Тоді вибрала іншу миску для того, щоб капуста остила, і поставила її для остивання на балкон. Тим часом нарізала огірків. Взяла я два невеличкі огірки, можна один більшенький або два менших, і нарізала кубиками. Коли капуста остила, висипала її в салатник, додала до неї півбанки консервованої кукурудзи і порізані огірки. Огірки в мене мариновані. Підсолила, поперчила І зразу ж треба було додати зелені. Призабула і додала її вже в кінці. Ну, це не страшно. Все рівно салат виходить смачний. Зелень бажано свіжу. Значить, заправила майонезом, добре перемішала, і наш салат вже готовий, як я вже казала, тільки забула зелень. Значить, якщо є чи петрушка, чи кріп, можна додати. У мене не виявилося свіжих, і я додала заморожений кріп. Салат мій вже готовий, викладаю його в салатник для того, щоб смакувати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!